Успіх починається з першого кроку. І для когось це перший крок не в офісному кабінеті, а в майстерні чи на виробництві. Кривбасводоканал і технічний ліцей – це не просто співпраця, це партнерство з майбутнім. Молоді студенти приходять сюди не на екскурсію, а на реальну практику з оплатою, з підтримкою, з чітким розумінням, що їх чекає справжня професія.
Наразі я проходжу практику на підприємстві КП «Кривбасводоканал». Розподілили мене до служби охорони праці. Порівняння з ліцеєм дуже важко, тому що нові люди, нове все, нові знання і нові вміння потрібно набути, щоб пройти цю практику. Але дуже подобається, я вдячна всім людям, які тут знаходяться і допомагають мені в проходженні практики. Колективом задоволена, роботою задоволена. Хотілося б залишитись тут і в подальшому працювати.
Це вже не урок, а справжній робочий день. І він починається з відповідальності, наставництва і поваги. Студенти не просто дивляться, як працюють фахівці. Вони самі стають частиною команди. І з кожним днем впевненіші, і з кожним завданням ближче до професії.
Зараз водоканал прийняв дуже багато практикантів до роботи. Вони спіткаються з реальними задачами. Те, що проходять в університетах, там мало практичних прикладних завдань, які виникають безпосередньо під час роботи. Конкретно в нашому управлінні проходить два практиканта зараз заняття. Наше управління займається розробкою технічних умов, також в компетенції робота з гідромоделлю, тобто це визначення негативних впливів після гідроударів, після аварійних ситуацій.
Тут відкривають двері і в професію, і в життя. На КП «Кривбасводоканал» вірять у молодь. Тут інвестують у знання, підтримують на старті і допомагають вирости у справжніх професіоналів. Крім того, заохочують до занять спортом. Адже, як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Це місце, де поруч і відповідальність, і довіра, і плече наставника.